Розгуляй четвер прийде, жарти й пісню принесе. Так весело було в цей час на вулицях, сміх з усіх боків. Агов, дівчиськи хохотушки, затанцюйте топотушки, починайте вже скоріш, щоб порадувати всіх.
Як святкують Масляну у четвер? Це день розгулу. Народ влаштовував катання на конях, таким чином закликали весну та проганяли зиму геть. За традицією проводилися ігрища, пісні та танці всім двором, хороводи, катання з гірки, кулачні бої. Чоловіки будували снігові замки, а потім відбувався поділ на групки: піхоту та кінноту, які нападатимуть на них та захищатимуть.